Це краще, ніж бріджі, однозначно. Слухайте, ну вона мені прям дуже сподобалась. Якось це трошки здешевляє вигляд жакету. Буде це виглядати вже не дуже. Тобто ви можете розстібнути її і зробити собі розріз. Одразу відчуття весни, що мені вже подобається, з ноткою, знову ж таки, офісної естетики. Але якось я була здивована, бо я насправді не очікувала такого. Прямо рекомендую цю сорочку, дуже-дуже класно. І це буде просто клас. Друзі, всім привіт! З вами я, Аня. Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Вітаюся з вами з примірочної, <laughs> майже як завжди. Я знімаю для вас шопінг-влог з торгового центру Лавіна. І зараз я вже в магазині MOHITO. Ми з вами тут дуже давно не були, тож якщо вам цікаво, дивіться це відео далі. В магазині MOHITO вже є трошки новинок весняної колекції, дещо мені сподобалось, і те, що сподобалось, буду вам зараз приміряти і показувати. Перший мій образ – це костюм трійка. Він синього кольору у смужку. В принципі, він мені сподобався. Мені сподобалось, як він на мене сів. І взагалі його якість непогана, непогано він виглядає. Тут ось такий однобортний жакет. Він вільного крою, достатньо широкий. Я взяла свій розмір 32-й. Ні, я взяла 34 розмір, точно, я думала взяти 32-й, але зрозуміла, що хочу більш трошки вільного. Я взяла на розмір більше, це 34-й, довжина рукава тут якраз на мене, довжина самого жакета так само мені класно підходить. Ось так це виглядає позаду. Я взула підбори, щоб показати вам довжину штанини. Ви бачите, вона тут достатньо довга, брючки прямі. Зараз я вам їх ближче буду показувати. Вони йдуть з кишенями, що мені вже подобається. Тут не дуже висока посадка, можна сказати, що тут вона середня. Ось так це виглядає, коли піджак розстібнутий. І зараз покажу вам образ без піджака. Єдиний момент, який хотіла сказати з приводу піджака, мені не дуже подобається ось цей гудзик. Він тут начебто обшитий тканинкою, але акцентний сріблястий обідок мені не дуже подобається. Якось це трошки здешевляє вигляд жакету. В принципі, я думаю, гудзик – це не проблема, можна його перешити. Мені здається, аби тут був просто якийсь темно-синій або навіть блакитний гудзик, це було б трохи краще. Але в цілому, як для mohito, непоганий костюм. Показую вам далі образ без жакету. Жилетка. Жилетку я вже брала в своєму розмірі, в 32-му, хоча вона все-таки тут має простір. Можна вдягнути її буде і на гольф, на якийсь тоненький джемпер або на сорочку. Ну і, в принципі, так, просто на тіло вона теж сідає непогано.
Брючки так само <laughs> мають такий самий гудзик, не дуже подобається. От бачите, на жилетці ці гудзички виглядають трохи інакше, і це більш симпатичніше. А ось на брючках і на жакеті не дуже мені подобається. Брюки ось така довжина, висота. Є лямки для паску, можна його вдягнути за потреби. Ну і, в принципі, коли ви одягнете пасок, то цього гудзика просто не буде видно. А в цілому костюм мені подобається. Мені подобається, що брючки тут прямі, вони не завужені донизу. Ну, єдине, що на мені це виглядає не дуже, бо вони для мене задовгі. Але теж чудово сіли, це 32-й розмір. Я думала, що 32-й буде мене дуже тут обтискати, але ні. Тут є вільний простір, і це прям виглядає чудово. Як вам цей костюм, пишіть в коментарях обов'язково. Жилетка була на мені в розмірі 32, 1000 гривень коштує. Брючки були в 32 розмірі, 1200 їх вартість. Жакет був в 34 розмірі, 1600 його ціна. Склад цього костюму 70% поліестер, 28% віскоза, 2 еластан і підкладка поліестер. Наступний образ, він так само в мене вийшов в такій більш офісній естетиці. Ну, така колекція зараз в наявності у Манго, тому показую, що саме сподобалось. Сорочка котонова, вкорочена, непогана, в принципі, мені подобається, як вона виглядає. Як завжди, мій улюблений світло, такий блакитний колір. Тут заховані гудзики, їх не видно. І є ось такі невеличкі кишені. Ну, з приводу цих кишень, не знаю, чи подобаються вони мені чи ні. Скоріш за все, не дуже, але вони тут не дуже виділяються, тому може бути такий варіант. Манжет тут широкий, ну, в принципі, і рукавчик такий достатньо вільний. Розмір тут так само я брала свій, 32-й, і додала сюди ще сірі брюки. Їх уже взяла в 34-му, бо побоялася, що 32-й буде занадто мене обтягувати, але відчуваю, що можна було спробувати і 32-й. По талії вони мені трошки вільнуваті, ну і відчувається, що якось не дуже вони на мене сіли. Є кишені, колір красивий, такий сірий, гарний, мені подобається. Довжина, ви бачите, вони так само довгі, потрібно вкорочувати. І вони трошки розширені донизу. Зовсім трошки, не сильно, але вони не прямі, вони розширені. І тут ще є стрілочка, ну в мене вона <laughs> майже вся внизу, тому її не видно. Ось в цій частинці вона тут погано відпрасована, а понизу стрілочка є. І посадка тут середня, невисока. І ось такий Образ у мене вийшов. Тут же взуття моє, бо, чесно кажучи, щось взуття взагалі не побачила, буквально одну-дві пари. Одну вам зараз покажу, ті, в яких я вже міряла костюм, тому більше взуття не знайшла. Брючки ці були в 34 розмірі, 900 гривень коштують, це поліестер 100%. Сорочка, 32 розмір, 900 гривень, це 100% бавовна. Ну і останній образ з mohito. Він дійсно такий класичний, чорно-білий, з ноткою, знову ж таки, офісної естетики. Але мені дуже сподобалась ця сорочка, тому вирішила вам її показати. Біла базова сорочка, тут сховані так само гудзики. Вона іде пряма, але вона не оверсайз. Я взяла свій розмір 32, бо тут чітка лінія плеча і більший розмір виглядав би просто на мені великим, а не оверсайзним. Тому і брала свій розмір. Тим паче тут є такі невеличкі виточки для грудей, тому тут бажано в такому випадку брати свій розмір, а не більший. І дуже сподобались ці кюлоти, вони вже йдуть на високій посадці, це те, що я люблю. Насправді це <laughs> кюлоти, але враховуючи мій зріст, для мене тут вийшла така довжина 7/8, в принципі, як для мого зросту, так само ідеальна. А вони йдуть зі стрілочками, і ось так вони виглядають позаду. В принципі, вони сіли на мене дуже класно. Зараз кілоти так само повертаються в моду. Мені подобається такий вид брюк. От чомусь мені кюлоти, якось я до них так <laughs> гарно відношусь. Це краще, ніж бріджі, однозначно. Тим паче ці, вони достатньо широкі і, мені здається, красиво сидять. Ну, взуття тут взяла підбори. Тут взагалі бажано, щоб під широкий вкорочений низ було взуття таке, яке йде більш по ножці, іначе як чулочки. І зараз я цей образ доповню верхнім одягом. Коли я його побачила в mohito, я була дуже здивована, тому зараз показую його вам. Я вперше в mohito побачила шкірянку з натуральної шкіри. Я одразу, коли її побачила, зрозуміла, що це натуральна шкіра, але якось я була здивована, бо я насправді не очікувала такого. Я не бачу її ціну, я пошукаю обов'язково на сайті і вам тут десь вставлю, щоб ви знали, скільки вона коштує. Вона в 34 розмірі. Насправді вона на мене сіла от якраз, але мені трошки не вистачає все ж таки об'єму, я би взяла її в розмірі 36-му, бо під сорочку вона мені класно, да, виглядає, навіть можна застібнути, але якщо вдягнути щось більш об'ємне, то буде це виглядати вже не дуже.
Тому щодо розміру бажано б на розмір більше, але я реально <laughs> знайшла її одну. Я не знаю, чи це залишок, чи це розпродаж, чи це нова колекція, але от я ще не побачила. Повернуся до зали, подивлюсь, але вона виглядає дуже-дуже достойно. От насправді натуральна шкіра виглядає одразу так якісно, дорого і, в принципі, досить-досить красиво. І в цілому цей образ мені подобається. Насправді це дуже про мене. Я люблю поєднання такого більш офісного стилю з чимось таким трошки гранжевим, шкірянками. Дуже люблю поєднувати сорочки. Тому ось цей образ прям, прям моє. Єдине, що змінила би взуття і трошки більше взяла шкірянку. Як вам такий образ? Пишіть обов'язково в коментарях. І ще покажу вам це взуття трошки поближче. Ось так воно сидить на моїй ніжці, достатньо вільно. Чесно кажучи, мені здається, я його начебто в якомусь влозі вже показувала. Це натуральна замша. Такий у них світлий, бежевий, навіть трошки такий пісочний колір. Вони зручні, але як вони сидять отак на ніжці, мені не дуже до вподоби. Я насправді не знаю, як це носити. Отут у них позаду є такий розріз. Аби вони якось так, знаєте, трошки збиралися гармошкою, мабуть, це було б цікавіше. Так, ну, не знаю, не дуже мені подобається. Ну, вам вже взяла, щоб показати просто з образами. Ці брючки були на мені в 32 розмірі, 1200 їх вартість. По складу це 70% поліестер, 30% віскоза. Сорочка була на мені в розмірі 32, коштує вона 800 гривень, це 100% катон. І шкірянку вам покажу просто ще поближче. Це 34 розмір, ціну знайду, вам тут десь її вставлю. І взуття, ось такий тут підбір, достатньо зручний, це натуральна замша, і вартість їх 2500. Я вирішила все ж таки зайти в Waikiki. Була в мене пару влогів назад спроба знайти тут щось цікаве, тоді нічого дійсно не було. Зараз вже з'являються новинки весняні в Waikiki, тому буду вам показувати, що цікаве я знайшла. Перший мій образ сподобався мені, чесно кажучи, ось так він виглядає. Я обрала тільник, чорну смужку, джинси мом, єдині, які були мого розміру, а ще й класна довжина, якраз для мене 7/8, висока посадка, світлий джинс, дуже цупкий. Мені вони прям сподобались, насправді.
І дуже сподобався мені цей жилет. Я люблю такі жилети, особливо мені подобається, як їх одягають під низ пальто, таку, скажімо так, холодну погоду. Тому я приглядаюся до таких жилетів, обираю собі зараз якісь. Бачила, до речі, ще дуже схожий жилет в MOHITO, але там він коштував дорожче і навіть виглядав трошки гірше. Я вам його вже не показувала, але ось цей мені сподобався більше, тому вам його показую. Є тут такі кишені, але вони не дуже акцентні і їх, в принципі, не помітно. Були тільки в чорному кольорі, в інших кольорах таких жилетів не бачила. Але ось цей образ мені прям на весну те, що потрібно. Можна замінити взуття на якісь кросівки і буде взагалі чудово. Вартість цього жилета 800 гривень, на мені був розмір 36, це найменший. Покажу вам цей тільник. Це розмір S, він іде оверсайз, тут спущена лінія плеча, достатньо довгий рукав. Ну, нічого супер незвичайного, самий базовий тільник. Ну, тут смужка така не мілка, ну, достатньо широка. Це 100% котон. І покажу ще ближче джинси. Ось так вони сіли. Мені подобається, як вони і позаду сіли, і дійсно довжина класна. Такі прям цупкі. Це розмір 34. Цей тільник був на мені в розмірі S, 400 гривень його вартість, склад 100% катон. Наступний образ. Сподобалась мені ця сорочка, вона такого красивого світло-зеленого кольору, красиво поєднується з джинсами. Мені взагалі ось кольори такі салатові, світло-світло-зелені, одразу відчуття весни, тому і вирішила вам її показати. Єдине, що мені не дуже сподобалося, як вона на мені сіла. Тут спущена лінія плеча, і ось в цій зоні щось якось не дуже красиво це виглядає. Довжина рукава, тут рукав недовгий, завужений ближче до кісті, і, мабуть, за рахунок цього він мені не подобається, що тут об'єму якось забагато, а тут якось, ну, не знаю, щось мені не сподобалось. Вона, в принципі, базова, гудзики тут в тон сорочки, їх майже непомітно. Покажу вам її довжину. Це 100% котон. Ось така її довжина. Позаду вона трошки довша, ну, в принципі, вона така достатньо довга. На літо буде, в принципі, непоганий варіант. Можна розстібнути, під низ одягнути топ або якусь майку, і буде вам як другий слой.
І ось так це виглядає з джинсами. Джинси залишила, бо більше нічого не знайшла. Розмір цієї сорочки на мені був 36-й, це найменший, 630 гривень, її вартість по складу 100% катон. І останній образ Waikiki. Низ залишила, джинси і додала ось таку джинсову сорочку. Слухайте, ну вона мені прям дуже сподобалась, вона дуже цупка, вона прям, бачите, вона навіть тримає форму <laughs> якось так. Вона навіть може служити замість джинсового жакету. Під низ одягаєте футболку, лонгслів, будь-що, зверху її можна не розстібати і буде вам замість жакету. Я вже застібнула її, бо я під низ нічого не одягала. Вона застібається на кнопки, це теж дуже зручно. І джинс, ну, реально дуже цупкий. Красивий колір, світлий, такий блакитний. Я так рукавчики трошки підкатала. Довжина рукавів тут повноцінна і красиво поєднується з джинсами. Тотал джинсові луки – це тренд, тому можна сміло так одягатися. Прямо рекомендую цю сорочку, дуже-дуже класна. Джинси на мені були в 24 розмірі, 900 гривень їх вартість. Сорочка була на мені в розмірі S, 900 гривень її вартість. Дівчата, ну я знову в примірочній RESERVED. Тут все ж таки кожного тижня оновлюються колекції, є новинки, які я вам ще не показувала, тож я вирішила вам все-таки показати. Я сподіваюся, вам ще не набрид цей магазин. Якщо набрид, обов'язково пишіть в коментарях і взагалі пишіть, які б магазини ви хотіли, щоб я показала. Тому приміряю зараз те, що сподобалось з нової колекції, і показую вам. Дивіться, яку класну сукню я знайшла. Дуже вона мені подобається. Пряма, достатньо цупка тут тканинка. Вона йде без рукавів, з таким горловинкою, стієчкою. Колір сірий з вкрапленнями білого. По центру йде така акцентна строчка. Мені подобається, що хоч вона і достатньо приталена, але в цілому за рахунок того, що тут цупка тканина, вона класно сідає по фігурі. Навіть враховуючи те, що у мене фігурка груша, да, тип, і в районі стегон у мене є такий достатньо, ну, невеличкий, але є акцент, але в цілому мені подобається ця сукня. От насправді. Я, пам'ятаєте, довго шукала сукню з якоїсь такої цупкої тканини, і от ця мені зараз подобається найбільше з усіх, які я приміряла насправді. І за рахунок того, що вона йде без рукавів, і думаю, її можна спокійно вдягати на якийсь гольф, може навіть краще не гольф, бо тут горловинка, а, наприклад, на якийсь лонгслів. І це буде дуже чудово виглядати, або зверху неї одягати якийсь жакет, і це буде просто клас.
Довжина для мене взагалі максі, для дівчат вищих вона буде трошки коротша. Я до неї підібрала ось такі ботильйони, такі як чулочки. Да? Єдине, що вони ось тут трошки все ж таки мені вільнуваті, бо в мене там занадто вузька нога, але в цілому виглядають красиво. Подовжений носик, вони замшеві, це не натуральна замша, але виглядають непогано. І під цю спідничку, під цю, точніше, сукню, дуже класне поєднання. Доповню я цей образ пальто. Ось такого воно красивого темно-зеленого кольору, двобортне на двох гудзиках, точніше на одному гудзику. Воно оверсайз, воно в розмірі S, XS, на жаль, не було. І я одразу бачу, що воно, ну, все ж таки не на мій зріст, бо трошки якось занизька. От тут, по першій кишені занизько, і мені не дуже подобається, як розміщені тут гудзики. Мені здається, це краще було б, коли це було на пару сантиметрів вище. Тому вам його покажу, бо тут у складі є 20% вовни. Це небагато, але все ж таки, як для весняного пальто, вже непогано. <laughs> Можете подивитися, яка тут спущена лінія плеча. На дівчат трохи крупніше це буде виглядати трошки цікавіше. Но мені все-таки, як на мене, відчуття, що воно просто на мене велике, а не оверсайзне. Тому не дуже мені подобається, як воно сидить на мені, але в цілому пальто дуже класне, тому рекомендую звернути на нього увагу. Тут широкий, до речі, рукав, і довжина рукава теж на мене, ну прям, прям довге. Сукня була в розмірі S, 1600 вартість. Склад сукні 100% катон. Наступний мій образ. Подобалась дуже ось така блуза. Вона на 80% складається з ліоцелу, інше це поліестер, але ліоцел дійсно дуже класна тканинка, вона дуже приємна до тіла і вона дуже гарно носиться. А ви бачите, що вона, в принципі, не жмакається. Да? І я це дуже люблю в одязі, бо я люблю, щоб одяг був або ідеально відпрасований, або був такої якості, що майже не мнеться. Тому з катоновими сорочками, ну як, я дружу, але дуже нервую, коли вони жмакаються. Це прям моя така особливість. І додала до цієї блузи джинси. Ви можете побачити, що вони прям такі wide leg, дуже широкі. Вони в такому красивому синьому, темно-синьому кольорі з акцентною жовтою строчкою. Вони дуже довгі, тому я їх тут підгорнула вниз, щоб вам хоч якось було зрозуміло, що тут Який у них крій, бо насправді, коли вони не підгорнуті, то це виглядає не дуже красиво. Я насправді <laughs> одягала джинси і подумала, що я не найкращий варіант моделі з моїм зростом 1,60 м, да, але як цей одяг виглядає на моделях 1,80 м і вище, ви можете побачити на сайті. А я вам показую, як це виглядає от на реальних людях, я в тому числі. Сподіваюся, вам це цікаво. І розкажу вам ще трошки про блузу. Вона йде на запах, вона зав'язується. Мені не дуже сподобалось, як вона ось тут якось так занадто об'ємна. Тут начебто спущене плече, може через те, що вона була на вішачку. Тут є такий якийсь додатковий об'єм, ну не знаю. І позаду я її просто зав'язала, але зверніть увагу, дуже класне поєднання кольору. Такий глибокий синій, да, навіть такий трошки як сіро-синій, і такий кораловий, дуже красиве поєднання. Блуза була на мені в розмірі S, 1500 вона коштує. Склад 72% ліоцел, 28% поліамід. Наступний образ я вирішила показати вам жилетку. Дуже вона мені сподобалась. Тут у складі 35% вовни. Дуже класно, що вона йде з блискавкою і можна закрити горловинку повністю, можна зробити В-виріз, тобто як вам подобається більше. Класно вона сідає, вона, в принципі, достатньо об'ємна. По боках тут є такі розрізи. Це взагалі-то костюм, до неї ще йде спідничка, я її також взяла і вам її поміряю, але насправді, як для себе, я би взяла її просто і ось так от би носила з джинсами, джинси залишила, носила би з джинсами або з якимись брюками, під низ одягала би сорочку або гольф, і це було б дуже красиве поєднання. Жилетка, ну прям супер, мені сподобалась. Міряю її зі спідничкою. Тепер показую вам костюмне рішення. Ось така тут іде спідничка, вона так само іде повністю на блискавці, тобто ви можете розстібнути її і зробити собі розріз. Я вже показую її не розстібаючи. Насправді непогано вона сіла, спідничка, я думала, що буде якось сидіти гірше на мені. Це розмір S. Зверху тут іде така резиночка, і розстібається вона як зверху, так і знизу. В принципі, зручна і довжина класна. Ну, я чомусь, коли мова йде про трикотажні речі, я чомусь не люблю костюмні рішення. От спіднички там з якимись джемперами чи светрами.
Але цей варіант непоганий, може бути. Давайте доповнимо його верхнім одягом. Ще одне класне пальто, це вже мені подобається більше, ніж попередньо. Сіло воно на мені краще, а воно йде з чіткою лінією плеча, трошки-трошки гіперболізовано, але не спущена лінія плеча. Так само двобортне, на гудзиках. Довжина класна, на мене прям максі-максі. Дівчатам високого зросту підійде чудово. Кишень рівень, як на мене, трошки занизький, але в цілому воно мені подобається. Тут так само 30% вовни і виглядає воно чудово. Пряме, таке достатньо базове. Мені прям сподобалось. Покажу вам ще його, як воно позаду. Позаду є розріз. І покажу вам його ще в розстібнутому вигляді. Ось так це виглядає в розстібнутому вигляді. Пальто на мені було в розмірі S, 3600 його вартість. Склад пальто 63 поліестер, 30 вовна, 3 акрил, 2 віскоза, 2 поліамід, підкладка, поліестер. Ця спідничка була на мені в розмірі S, 1600 її вартість. Цей жилет був в розмірі S, 1500 його вартість. По складу тут 35% шерсть і 65% акрил. Джинси були на мені в 34 розмірі, 1600 їх вартість. І показую вам ці ботильйони. Тут достатньо цікавий такий квадратний підбір, гострий носик. Мають вони облягати повністю вашу ніжку. Це не натуральна замша, а їх ціна 1600. 36 розмір, якраз сідає на 36. Дякую вам за перегляд. Ось такий у мене сьогодні вийшов шопінг-влог. Обов'язково пишіть коментарі, пишіть ваші враження, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Будь ласка, підтримайте україномовний контент і україномовний YouTube. І до зустрічі у нових випусках.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problem.